Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні у мене дуже цікава посилка, вірніше, те, що знаходиться всередині, це плати з літака, знайдені в Чехії. І плати імпортні, деталі імпортні, і тому вона мене дуже зацікавила. І про це вирішив зняти відео і викласти на YouTube. Гадаю, відео буде цікаве і корисне. Отже, розпочинаємо.
Подивимося, що у нас в цій посилці. Ножик гострий, порізався. Так. Так, ну, одразу, що я бачу, це плати. Зараз ми їх розглянемо. Просто хочу коробку забрати. Плат насправді чимало. І три отаких коробочки. Так, плату забираємо, коробочки поки ставимо сюди. І дивимося, що у нас є по платах. Так. Усі транзистори з білими ножками. І під низом біло. Всі транзистори білі. Так, усі чи не всі? Так, всі. Але замовник казав, що деякі він розкусував. Ага, ось я бачу, є одна з позолоченою ніжкою. І ось з позолоченою ніжкою. Може час від... А, ось позолочена. Це ні. Час від часу проскакують з позолоченими ніжками. Так. Нет. Нет, нет. Так, ага, ось дві з позолоченими ніжками. Так. Ага, тоже польовичок на 4 ножки з позолоченими ніжками. Так, хорошо. Хорошо, отже. Да. От на кожній платі по 3 польовичка. 3. А, це вже з білими ножками. Так, а ну-ка. Ага, це вже зовсім друга плата. Угу.
Раз, два, третій не бачу. Ну, трохи є з позолоченими ніжками. Оці більші. Зараз подивимося, чи в цих більших є позолота. Глянемо зараз, чи в цих є позолота більших. Угу. Так. Да, всередині вона позолочена. Дуже важко знімається. Так. Не знаю, чи передасть. Добре, зараз більше одріжу. Так, ну це означає, да, є там золото. Ось. Знімається. Зовсім не знімається шапочка. Отже, доведеться повністю все зрізати і повністю все розчиняти. Весь цей зайвий метал доведеться повністю розчиняти. Зазвичай я шапочки знімаю, а в селдеповських транзиках, в селдеповських транзисторах вони легко знімаються, ці шапочки. А це імпорт. Це у нас імпорт. І тому доведеться так. Що я ще звернув увагу на оці конденсатори. Ось один блискучий металевого кольору, а другий такий, як змахує на срібло. Зараз ми їх провіримо. У мене є хромпік. І пробуємо хромпіком. О! Почервоніло. Срібло. Оце і оце. Не знаю, чи посріблення, чи срібло, але клас. Їх тут доволі немало. На одній платі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Так, ну, гарні плати. Гарні плати. Бачу два вида плат. Одні. Так, скільки? Давайте порахуємо. Скільки полівічків. Полівічків у нас. Раз, два, три, чотири, чотири. Щось мало. Раз, два, три, чотири, п'ять. А цей де дівся? Ага, тут він вирваний. Тут він вирваний. Значить, вони не всі однакові. Думав порахувати на одній. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість полівічків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 штучок таких більших мікросхем. І срібних чи посріблених конденсаторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок на одній платі.
Так, і таких плат у нас раз, два, три. Ну, прапорці я не рахую, я їх переробляти не буду. Так, і таких плат у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Це інше. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12 штук. Кидаю в коробку. Так, далі. Ось такі у нас є ще тут плати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 штук також. І давайте розглянемо, що є в цих платах. Також є раз, два, три, чотири, чотири мікросхеми, один полівік, ну цей полівік уже на білих ножках. На білих ножках подивимося, чи там є позолота всередині. Да, дуже такий жорсткий метал. Я не знаю. Угу. Да, є. Є жовтизна, не знаю, чи вам видно, але є. Жовте, хорошо. Отже, чи у всіх один полівічок і раз, два, три, чотири, п'ять, шість мікросхем. А тут був один полівічок і раз, два, три, чотири, п'ять мікросхем. А ось шоста на радіаторі. Так, і в принципі все. Все. Подивимося ще, що цей транзистор. Tesla KD 501. Ну, я ще не перевіряв, чи тут щось є. Зараз я загуглю і перевіримо, чи тут щось є. КД 501. І тут, виходить, ніжки трішки позолоти, але сам п'ятачок там не позолочений. Дивлюся, все є переплавлений якийсь. Ми його зараз розкорочимо. Ось він білий.
Але отут ми бачимо жовтизну. Ось, на ножках. Я не знаю, що з ним робити. З цим буду розбиратися пізніше. Так, і ось також ці мікросхемки. Ой, конденсатор. І, скоріше за все, він також срібний корпус. Так, беремо хромпік. І так, червоний. Теж срібний. О, так, ну, платки дійсно жирні. Вихід должен бути непоганий. Тепер подивимося, що у нас тут в коробочках. О, також позолочені контакти. Ця мікросхема з білим пузом, яка, скоріше за всього, всередині вона позолочена. А, давайте переважимо зразу. Зразу будемо переважувати. Так. Так. Ну, ці транзистори я важити не буду. Я їх буду переробляти з тими транзисторами, що в платі. Взагалі шапочку. А, да, так. Так, все, важимо. 97 грам. 97 грам. Дуже багато тут припою, що теж піде в мінус вага. Так. О, це. Ага. Непогані контакти срібні. Да, срібло. Будемо збивати, сплавляти. Угу. Непогані п'ятаки. Це у нас технічне срібло. Магніт чи не магніт? Не перевіряв, потім провірю. Так. Це у нас якийсь провідочок. І що ви хочете сказати? Зараз перевіримо.
Ні, поміняла колір. Колір поміняла. Це не паладій і не платіна. Ну, зараз ще капнем хромпіку і провіримо, чи не срібло. Хоча навряд чи. Ні. Не червоніє. Це не срібло, не паладій і не платіна. Сміття. Так. Це у нас та сама проволока. Напевно, що. Тільки в обмотки. Ні, це взагалі мідна. Мідна проволока. Ні, це не то. Не то пальто. Так. Проволока це безкорисно. Ага, тут п'ятачки. Ось. Срібні. Зараз їх важити, в принципі, безсмислено. Разом з коробкою 226 грам. А чиста вага їх 192 грама. Ну, з металом, звісно. Це у нас що? Шапочки латунні. А може, колір від лампи. Ой. Можливо, колір від фарби. Ні. Не срібло. І тут срібла нема. Так. Це у нас не срібло. Одразу видно. Ні. Це сміття. Це сміття. Ось сміття. І оце сміття. Все. 186 грам. І остання коробочка. У нас чіпи, мікросхеми. Ось якась позолотка. Так, подивимося ближче. Це у нас імпорт. Не люблю я імпорт, але розчиним.
Ось такий матеріал. І його 90 грам. Ну, що я можу сказати? Матеріал гарний. Наступний мій крок — це зараз я буду розбиратися з платами, від'єднувати все, сортувати. Далі посріблення, ой, срібло, це також буду від'єднувати. І коли все вже буде посортовано, включусь і переважимо, що скільки у нас вийшло. Отже, ось те, що ми будемо переробляти. Так, ну почну з цих транзисторів. ВС-179. Їх 30 штук. Це полівічки з жовтими ножками. Далі. КС-509. Це полівічки з білими ножками, але всередині є жовтизна, є позолота. Транзистори КУВ 18, 115 штук їх. Бачимо з білим пузом, з непозолоченими ножками, але всередині є позолота. Не знаю скільки, але є. 115 штук. Далі оці мікросхеми, мікрозборки. 60 штук їх. КС 809 і Всередині ось таке ми бачимо. Біле, але оця паличка трохи віддає жовтізною. Буду надіятися, що це все ж таки позолота тут. Буду окремо їх брати і переробляти. Далі що ще? Ага, ось. Оці ще транзистори, не транзистори, мікросхеми, не мікросхеми. VSX 59. Вони пустишка. Нічого немає. Далі. КД 501. Вони всередині ось такі. Ось такі. Що ще? Ось ще. Забувся. Т-195. Це танталові конденсатори з срібним корпусом. Їх 120 штук. Така непогана кількість. Далі. Така кількість посріблення. Це тут були контакти срібні. Ну і просто посріблення. Це у нас не посріблення. Воно схоже на срібло, але воно не посріблення. Зараз продемонструю. Ось у нас посріблений контакт. Так, стоять. О. Червоніє щось не дуже. О. Так, от, червоніє. Бачите? Почервоніло. А ось не червоніє. Не червоніє. Далі зважимо контакти. Я взяв всі разом. Тут і пшоно є 999 проби. Тут є магнітні контакти, магнітне срібло і немагнітне срібло. Але беру я все разом. 12,4, майже 12,5 грам. Ну, я думаю, після афінажу 12 грам должно бути. Посріблення 13,5 грам. По великому рахунку, таку малу кількість і немає смислу переробляти меланжем, але я перероблю. Так, і буду ще переробляти ось цей матеріал. О, ще тут транзистори є. Що таке? О, тут їх багато.
Гіркон. Так. Ось. 96 грам. І отака кількість там ще було транзюків. Я їх додам туди, куди треба. Так, ну в цьому відео я ще по-бистрому, поза кадром, перерозчиню срібні контакти і покажу результат. А все інше на ваш розсуд, що за чим мені переробляти. Що вам цікавить? Мені, наприклад, саме більше цікавить переробити оці контакти позолочені і оці конденсатори. З чого ви порадите мені розпочати? Буде дуже цікаво. І прислухаюсь до вашої поради. Ну що ж, ви чекайте наступного відео, обов'язково поставивши вподобайку, а я погнав переробляти. І пам'ятайте, дорогоцінні метали навколо нас. Почніть шукати, і ви їх знайдете.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.